Це тема моєї сім'ї. По декілька днів назад моя дружина почала мені задавати це саме питання, <laughs> в які свята ми будемо святкувати. Скажімо, ну, якщо серйозно, а не жартома, то я тут не бачу ніякої проблеми абсолютно. І мені здається, тут, ну як би пояснити, ця проблема більш надумана, чим являється реальною. Тому що в нас є мільйони українців, віруючих, які ходять в церкви. Та слава тобі, Господи, мені здається, що це саме основне, що Україна є православна християнська країна, де більше вісімдесят відсотків людей віруючі. І оце, оце тема, оце велике благо. А те, що хтось ходить там, ну, по-старому, якщо говорити там Київський патріархат чи Московський патріархат, то це зараз, ну, важлива тема, але вже не стільки вона там гостра, як була раніше, тому що, мені здається, з кожним днем, з кожним місяцем вплив тої частини церкви і священиків, яку ми, яку ми по старій звичці називаємо Московський патріархат, вона нівелірується, зменшується. І я думаю, що все більша кількість мирян все-таки переходять в, ну, в Українську православну церкву. А що стосується святкування, то мені здається, що це навіть на сьогоднішній день уже тема не конкретного, не конкретної церкви, ну я маю до уваги православного храму, не конкретного батюшки, а конкретної сім'ї. От сім'я для себе має визначити, яке свято, коли вона буде святкувати, наприклад, чи по-старому, чи по-новому. Я переконаний, що там за п'ять, за десять років це питання взагалі зніметься. Ми всі перейдемо на цей новий стиль, той, по суті, європейський, бо якщо ми говоримо про інтеграцію в Євросоюз, Європу, в НАТО, ну, то давайте будемо інтегруватися, скажімо, і в їхні певні правила, в їхні певні норми, в тому числі і свята святкування. Скажімо, то з роками ця тема зніметься. І бодоражать її люди тільки від з гарячими головами, яким нема більше чим зайнятися, аби тільки поспорити, яке свято більш правильне, яке неправильно. То мені здається, лучше цю енергію да в вірне русло, да лучше задонатити там чи нашому війську допомогти. А в дійсності кожна сім'я сама для себе має визначитися. А дітки, я думаю, що від цього тільки виграють, тому що е, я впевнений, що частина сімей буде святкувати <laughs> тепер одне й те саме свято, але два рази на місяць. І враховуючи те, що в свята, як правило, дітям дарять подаруночки, чому я говорю, що діти тільки виграють, то є велика вірогідність, що багато українських сімей, багато українських діточок отримають двойні порції подарунків, що в війну ну, не являється точно не лишнім. Так що хай Бог нам всім допомагає, щоб був гаманець і в гаманці, і щоб на подарунки дітям на двойні свята вистачило у батьків коштів.